Доброго дня, дякую, що зайшли. Вибачайте за освітлення, бо відеозйомка відбувається в бліндажі. Я можу подякувати, що воно взагалі є, що я знаходжусь в таких умовах, де ще є освітлення. Е, Тих, хто не знає, я являюсь людиною, яка агітує за те, що Україні потрібна радикальна зміна державної системи. Бо я являюсь одною з тих людей, які розуміють, що без радикальної зміни державної системи нам неможливо не лише виграти цю війну, але й взагалі зберегти Україну на мапі світу. Тобто в умовах, коли люди втікають з країни, коли держава неспроможна самостійно забезпечувати всі потреби армії, наша не лише перемога неможлива, а й взагалі існування такої країни, як Україна, теж неможливо. Лише тоді, коли наша державна система буде змінена так, що люди захочуть сюди повернутися, а наші підприємці і всі інші будуть здатні забезпечити нашу армію всім необхідним, а головне, держава буде здатна купити все необхідне для нашої армії. Лише тоді наша країна залишиться на мапі світу і не лише виграє цю війну, але і створить такі умови, що частина Росії колись приєднається до, до нас. Але для того треба створити умови. Припустимо, ви вже знаєте, що всі хочуть жити в Соєдинених Штатах і чомусь є на те якісь причини. І це не тому, що Соєдинені Штати багата країна, а тому, що там умови, при яких будь-яка людина, яка то попадає, може спроможна, як говориться, стати навіть мільйонером, там немає ніяких преград. Тобто нам треба створити таку державну систему, яка так само дозволяє нам це здійснити тут на місці. Щоб людям не було потреби переїжджати з нашої країни, а просто могли переїхати з одного, з одної області в іншу область, з одної громади в іншу громаду. Але для того нашим громадам має бути надана вся повнота влади. Тобто вся цивільна влада, яка є зараз в країні, має переміститися в громади. Тобто, тобто має произойти демонополізація влади. Тобто те, що я пропоную, те, що пропонують багато хто, те, що вам розказують багато хто, але про те, що держава має займатися виключно армією, спецслужбами, зовнішніми представництвами, навіть фінансовою системою вона може не займатися, ми можемо просто, як говориться, закінчити цю ерунду і признати, що ми всі свої гроші зберігаємо в якоїсь валюті, тому нам простіше всього просто перейти на долар чи євро і закрити питання з валютою. Нам не буде потрібен ні центральний банк, ні все, все інше, що, що фактично теж нам заважає нормально жити.
Тобто до самої держави залишиться лише армія, спецслужби, зовнішнє представництво і Д Б Р, тобто бюро, яке буде займатися боротьбою з значними злочинами, якими, ну, не може подолати самі громади, там, організована злочинність чи щось подібне, там, чи викрадення, чи щось подібне дуже важке. А всі інші проблеми повністю вирішують самі громади. І головне, як я кажу, це можна зробити дуже швидко. Тобто той, хто приходить на пост президента, створює маленьку конституцію, просту, схожу на ту, що є у Сполучених Штатах, прописує в неї обов'язки держави, прописує, що у держави є свій податок, два відсотки від руху грошей там, і п'ять відсотків від мита перетину кордону, а всі інші обов'язки передаються громадам. Тобто всі чиновники можуть бути одночасно перепорядковані громадам. І тоді громади самі своїми руками залишать за себе лише стільки чиновників, скільки їм потрібно. І нададуть їм повноваження справи робити ті, які їм потрібні, за які вони готові платити гроші. Таким чином, фактично, без навіть участі самого президента, без каких-то там проведення реформ, кожна громада, кожна область, і кожної області, кожної окремі громади самі розберуться со всіми проблемами своїх чиновників, кількості чиновників, кількості податків і всього інш-, іншого. Як розповідають, у громади області може бути податок з виторгу, тобто ви купили щось в магазині і заплатили, а у маленьких громад податок з нерухомості, тобто просто якийсь відсоток з нерухомості. І при тому у підприємців там навіть і податки не беруть, але так чи інакше це рішення самих громад визначати, чи, чи будуть вони брати податки з підприємців, чи, чи, чи не будуть окремі податки з підприємців. Це все рішення громад. Тому ізначально будуть скасовані будь-які обмеження по виробництву не лише зброї, просто по веденню бізнесу. Тобто ви можете ввести будь-який бізнес, будуть зняти всі обмеження. Не буде такого поняття, як заборона займатися будь-якою бізнес-діяльністю. Лише кожна громада, кожна область окремо буде сама визначати, якою бізнес-діяльністю в них, можливо, не можна зайнятися, або якось обмежувати. Це не справа держави, це не справа дати парламента визначати на всю країну і обмежувати якийсь бізнес, як це зроблено в нас, коли якимось бізнесом ви можете займатися, на який вам треба отримувати якусь там ліцензію. Такого не має бути. Не має держава монопольна на всю країну визначати такі рішення. І якщо такі, це, така зміна системи відбудеться, то фактично Кожна громада, кожна область буде діяти по-своєму, і можна буде швидко подивитися, які рішення краще, які рішення погані. Це дуже швидко дозволяє виправити всі ситуації, знайти найкращий варіант податків і втручання в бізнес. І такий варіант дуже швидко вирішить всі наші проблеми, пов'язані з тим, що люди втікають з країни. Бо коли це відбудеться, не буде потреби втікати з країни. Можна буде просто переїхати в іншу область. Не буде потреби робити таку мобілізацію, яку вони зробили, вона буде скасована. Будуть відкриті кордони. І я впевнений, що якщо ця зміна системи відбудеться, то в Україну повернуться не лише українці, які виїхали, але й дуже найближчим часом навіть приїдуть ті, які виїхали дуже давно, навіть з Канади, навіть іноземці приїдуть до нас займатися бізнесом чи просто тут жити, навіть не не маючи громадянства, і допомагати нам перемогти у цій війні. І без такої зміни у нас просто немає ніяких шансів. Як я вам кажу, це дуже легко робиться. Будь-який президент, який прийде на посаду, враховуючи наш так званий військовий там або не військовий стан, має повноваження все це, це, все це зробити. Якщо він буде йти з, зі своєю конституцією, з, з такими змінами, то парламент не зможе йому відмовити і проголосує цю нову конституцію і прийме, що через місяць фактично всі чиновники підпорядкуються громадам, судді, прокурори, начальники поліції, які мають обиратися на виборах, стають виконуючими обов'язками, а ще через два місяці відбуваються вибори, де ви зможете обрати і судді, прокурорів, начальників поліції і ще будь-кого, кого ви захочете. Своїх депутатів, мерів і всіх інших. Як я кажу, ще через рік ви зможете провести ще одні вибори. І тоді вже зможете переобрати навіть президента, якщо захочете. У вас ця, ця можливість буде, тому що сенсу знаходиться, припустимо, якщо ви оберете мене на посту президента, не, не буде. Моя задача змінити систему. І, як я кажу, зміні, такої зміні зацікавлені всі. Чому зацікавлені? Бо ви розумієте, що багато людей, які типу йдуть з цими лозунгами на пост президента чи там в політику, вони представляють якихось людей. І ті, хто знаходиться у владі, розуміють, що ці люди лише хочуть зайняти їх місце, вони лише хочуть стати у, у, у корита. Тому вони оказують їм великий спротив. Якщо буде кандидатура, як вони будуть розуміти, що вона не йде з цими намірами, що вона, за нею ніхто не стоїть, що вона йде дійсно для того, щоб змінити цю систему, то навіть чиновники, які фактично втратять частково свої можливості і далі мати ці ліві гроші, які у них валяються під ногами, бо так створена ця система, бо ця система була створена лише для благополуччя чиновників. Всі закони, всі нормативні акти були прописані так, щоб чиновник щось з цього мав. І тому ця система зараз заважає нам перемогти. І тому ця система зараз заважає навіть тим чиновникам створити умови, щоб ми перемогли. Заважає виробництво озброєння, заважає людям тут нормально жити. І тому навіть кожен окремий чиновник нічого не може зробити. Але якщо вони будуть бачити, що такі зміни можливі, і що хтось іде їх зробити, то вони навіть будуть самі допомагати. Лише декілька людей не хочуть цих змін. Але у них нічого не вийде, бо всім це вже все достало. Всі вже чудово розуміють, що без кардинальних змін ніяких шансів України залишитися на мапі світу немає. Тому ці зміни можливі, тому вони відбудуться. І що вам робити, це як мінімум шукати таких людей, як я, які пропонують ті, ті самі ідеї. Тобто на всіх виборах, які відбудуться навесні, ви маєте шукати тих людей, які йдуть з гаслами змінити систему, які йдуть з гаслами, що держава має займатися своїм окремим справою, якою не має займатися армія, спецслужбами і захистом, зовнішнім захистом країни, а всім іншим мають займатися чиновники в громадах, яких ви самі же оберете, щоб у вас була своя поліція, яка буде вам слугувати, щоб у вас був свій прокурор, який буде захищати вашу громаду, щоб у вас був свій суддя, якого ви оберете, з судом присяжним, до, до, до речі, щоб суддя міг спокійно працювати і не залежав, і не боявся, що на нього можуть давити, бо, говориться, і могли його підкупити, щоб міг спокійно працювати, бо в нього був суд присяжний, будуть незалежні люди, які випадково будуть обрані, які будуть це вирішувати, чи виновна та чи інша людина, чи, чи ні. Все це буде простіше, все це вже виправлено в Соединених Штатах, тому Соединені Штати – це Соединені Штати. За рахунок того, що у них була така свобода, у них досі вона залишається, але там теж розвилась бюрократія, і ми маємо це виправити в себе. Ми не маємо наступати на ті самі граблі. У нас має бути повністю заборонено будь-яке втручання держави, справи бізнесу, справи людей. Лише громади якось можуть в щось втручатись. Лише ті, що знаходяться поруч, де люди можуть самі в своїй маленькій громаді вирішити, чи потрібно їм це втручання, чи ні, де буде існувати конкуренція, де буде можливість людей переїхати в іншу громаду, якщо вдруг В этой громаді собралися люди, яким подобається, от, припустимо, що у них там всі паркани фіолетові, або там дахи червоні, і от вони так собі рішили, і більшість вот так рішила, їм це подобається, ну от вони будуть там жити, а якщо ви не можете, вам цей колір не, не подобається, ви переїдете в іншу громаду. От так воно має відбуватися. Тому, як я кажу, в такій системі виграють всі, всі, чого б ви не хотіли, там, будьте ви там націоналістом, соціалістом чи ще ким завгодно. Ви в своїй громаді створите те, що ви хочете, створите свій націоналізм, створите свій соціалізм і там ще щось. У вас буде така можливість. Бо в і такої системі, яка зараз, коли монополія влади, так чи інакше, частина людей незадоволена, частина людей постійно уїжджає. Міняється влада, потім уїжджає інша частина з цієї країни. Таким чином в країні становиться все менше і менше людей, і ви ж то теж маєте задуматися, якщо не відбудуться змін, по яким всі люди будуть задоволені, всі і поліція, і всі будуть задоволені, і знайдуть своє, своє місце в Україні, в своїй громаді, то у нашої України немає шансів. У нас буде становитися все менше і менше людей, в конечному итоге не буде кому захищати Україну, і Росія просто нас спокійненько захопить і все. Тому такі зміни мають відбутися. І навесні дійсно будуть вибори, не тому, що там хтось знає, що вони будуть, тому що вони потрібні. Тому що пройде три роки з закінчення, е, тобто з, з початку цього повномасштабної війни, люди вже втомились, військові втомилися, і єдине, що може вирішити всі ці питання, це вибори. І влада це розуміє. Тому я вірю, що вони відбудуться, бо якщо вони не відбудуться, то наслідки можуть бути непередбаченими. Тобто, і всі це розуміють. І ви маєте це розуміти, ви, ви, ви маєте хотіти, щоб ці вибори відбулися не для того, щоб обрати нових людей, там, чесних чи порядних, а для того, щоб прийшли люди, які в кінці кінців змінять цю систему і створять в Україні вільне суспільство для людей, де люди захочуть жити, де бізнес буде, не буде мати ніяких обмежень по виробництву зброї, де він буде здатний забезпечити нашу армію всім необхідним. А у держави з'являться в кінці кінців прямі гроші, бо її прямий обов'язок буде витрачати ці гроші лише на армію, лише для, для нашої перемоги. І це має відбутися на, навесні. І багато чого залежить від вас. Не втратьте цей, цей шанс, бо іншого шансу у нас не буде. Дякую.